Ай-яй-яй, що там? Гради! Опять гради по городу. Фу, блін. А тільки що був приліт мін- мінометний. Перший. Мабуть, був який-то пристрілочний, не знаю. Може, теж з града. Фу, оце то да. Знову якісь спалахи. Ай. Вікна дрижать. Ай-яй-яй. По нашому району зовсім близько. Так ще не було ніколи. Близько. Фу, ху-ху-ху-ху. А так було тихо де- декілька годин. І на тобі. І на тобі. От не люди. Боже, збережи людей наших. Знову спалахи. Це міномет. Знову, зараз буде знову. Боже мой, спаси, сохрани. Спаси, сохрани, Господи. Прямо в районі, так близько. Фу, вікна, вікна ходили ходуном.